Вітаю! Я Наталія. Як і обіцяла, я проведу вас крок за кроком у світ штучного інтелекту. Сьогодні ми познайомимось з чатом GPT, бо це наш найкращий помічник у роботі, у житті та навчанні. Поїхали! Крок перший. В будь-якому браузері відкрийте ChatGPT. Потрібно ввести chat.openai.com. У вас відкриється головна сторінка чату GPT. Потрібно буде зареєструватись. Крок другий. Ви обираєте зареєструватись через Google або через електронну пошту. Я пропоную через Google. Так простіше. Після реєстрації ви вводите ваше ім'я, можна ім'я і прізвище, кому як зручніше. І все, ви встановлюєте для себе ChatGPT. Крок третій. Я пропоную з ним познайомитись. Можна написати йому: "Привіт, я Наталія, рада знайомству". І ChatGPT вам відповість, що він теж дуже радий знайомству з вами. Все, я вас вітаю. Ваш найкращий помічник вже поруч з вами. Все, що я сказала, я дуже детально пропишу в першому коментарі, щоб будь-який з вас, потрапивши на це відео, відклав всі свої справи та зареєструвався і почав товаришувати з чатом GPT. А в наступному відео ми з вами створимо вашу першу картинку, яку ви зможете подарувати своїм близьким та рідним. Я дякую всім за увагу. До нових зустрічей! Підписуйтесь на мій канал, і я обіцяю, що скоро ви вже не зможете ні хвилини провести без штучного інтелекту, бо це дуже цікаво та корисно. До нових зустрічей! Буду рада бачити!